У цій камері Кропивницького слідчого ізолятора сімнадцятирічний Данило перебуває сім місяців. Він єдиний неповнолітній в ізоляторі. Для таких, як Данило, тут відкрили зелену кімнату – місце для проведення опитувань та допитів, говорить психолог Євгеній Ситник.
Щоб дитина могла вільно і щиро, і спокійно розмовляти, проводити процес допиту або опитування, ну, із слідчими, хто, хто приходить, хто задає ці питання.
Кімнату облаштували меблями, є відео та аудіофіксація. Під час допиту з неповнолітнім спілкується психолог. У сусідній кімнаті перебуває слідчий, прокурор, законний представник дитини, які слухають і спостерігають за розмовою.
Ми маємо спеціальну гарніту- радіостанцію з гарнітурою, завдяки якої слідчий передає інформацію, дану, яку потрібно запитати дитині. Також ми з вами бачимо екран, на якому зображення відображається даною подією. Через скло, воно закрите спеціальною плівкою, дитина нас не бачить, не бачить слідчого.
Розмову з неповнолітнім записують, щоб потім її повторно для надання цих свідчень не викликати в суд, пояснила начальниця відділу захисту інтересів дітей обласної прокуратури Алла Мороз.
У нас багато вже є вироків, коли діти, які допитувалися на відео, суд це врахував і, враховуючи міжнародний досвід і вже практику нашого Верховного суду, жодного разу дитину не викликали до суду. У нас, наскільки я пам'ятаю, шістдесят там, плюс відсотків вироків без участі дитини.
Говорить, в області це восьма зелена кімната. Нині в Кропивницькому слідчому ізоляторі перебуває одна дитина. Десять років тому було майже сорок.
У нас в регіоні з першого червня дві тисячі двадцять третього року активно запроваджується пілотний проект щодо імплементації міжнародних стандартів, дружніх до дитини. Цей проект передбачає сто стандартів саме дружнього відношення до дітей у рамках кримінальних проваджень, до дітей, які вчинили злочини, які є свідками або потерпілими від злочинів і, відповідно, потребують допомоги та толерантного, уважного ставлення.
Створили простір за гроші благодійного фонду «Безпечне майбутнє» та Кропивницького слідчого ізолятора.
Вартість проекту «Зелена кімната» сто п'ятдесят тисяч гривень.
У дітей і так психіка дуже напружена, дуже зламана, відповідно злочину, свідком якого він був або брав безпосередню участь. І беручи ці покази, інтерв'ю, дитина травмована і так. І ось це середовище, воно психологічно позитивно сприяє на його внутрішній стан.
Нині в області облаштовують дев'яту зелену кімнату у місті Долинська у районному відділі поліції. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.